В Україні температурний мінімум у житлових приміщеннях взимку буде знижений до шістнадцяти градусів, тому що в нинішніх умовах газ і вугілля слід використовувати економно. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тим часом у Франківську опалювальний сезон розпочнеться двадцять першого жовтня. Тепло в медустанови подали в понеділок, сімнадцятого жовтня.
Зменшити споживання електроенергії та блакитного палива. Українців закликають ощадливо використовувати енергоресурси та готуватися до непростої зими. Адже країна-агресор робитиме все можливе, аби залишити людей без світла та тепла взимку.
Російські терористи будуть намагатись використовувати холод як свою зброю. У їхній хворій уяві українці, які сидять декілька годин без світла, це і є перемога. Вони думають, що так змусять нас капітулювати. Цього не буде. Після увімкнення опалення ми закликаємо заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, це означатиме зменшення температури в квартирах. Мінімально допустиме значення буде шістнадцять градусів, а середнє вісімнадцять градусів. Це необхідність і наш внесок у нашу перемогу. Адже від кожного із нас залежить, як ми пройдемо цю зиму.
А у Франківську опалювальний сезон розпочнуть наприкінці тижня, поки тепло включили лише у лікарнях.
Орієнтовно опалювальний сезон в місті Івано-Франківську розпочнеться з п'ятниці. Тобто саме в п'ятницю ми бачимо, що цих два-три дня ще теплих, але саме четвер-п'ятниця показує холодна погода, тому з п'ятниці ми стартуємо опалювальний сезон в місті Івано-Франківську, будемо запускати котельні.
У Франківську до старту опалювального сезону комунальники відремонтували дев'ятнадцять котелень та чотирнадцять теплових пунктів. Також для людей готують альтернативні пункти обігріву.